Цих людей з самого початку. Чесно кажучи, я їх не знав раніше. Є також Марія Йосипівна.
Це обрання ініціативної групи справжньої.
Є Марія Йосипівна.
Комсомольський масив має цьому понавчитись.
А ще хтось був?
Є Оля. Є Оля, яка є ініціатором там наметового містечку. Оля, Оля, покажись. Оля одна з перших, яка написала заяву в прокуратуру на те, що тут незаконно зрізають дерева. І, власне, так воно і є, тому що дерева тут досить старі.
А давайте ми надамо слово
Наразі ми маємо ще вакантні місця. Дуже прошу, якщо ви можете уділити 1-2 години на день, ми будемо дуже вдячні вам. Я так розумію, що не тільки завдяки депутатським запросам ми зможемо подолати свого загального ворога, але й разом беручи участь просто в акціях, організаційних акціях по інформуванню населення про нашу акцію за сквер на Серафимовича проти забудови. Дякую за увагу. Якщо у вас є побажання або якщо ви не проти, давайте проведемо голосування. От є такий склад моїх заступників. Скажіть, будь ласка, хто за? Хто проти?
За ваших заступників? Все за.
Так, мої заступники — члени комітету. Повноваження комітету, які ми хочемо, це ми хочемо формувати звернення від ім'я громади, організовувати підписні кампанії і звертатися до установ, до державних органів і установ від імені громади. Якщо вам все зрозуміло, то, будь ласка, ну, скажіть, я не знаю, ну, можна похлопати. У нас є дуже велика проблема. Ви зрозумієте, що нам потрібна все ж таки мобілізація. Мобілізація в чому вона виглядає? Виглядає в тому, що якщо ви хоча б можете навіть надрукувати якісь листовки, ви просто маєте зареєструвати адресу, на яку ми могли б надсилати вам листовку, яку б ви могли роздрукувати. Якщо ви можете, будь ласка, мобілізація — це таке слово, яке, власне, відображає стан речей. Люди тут втомлюються. Це йде пасивна, інформаційна, якщо хочете, ідеологічна війна із забудовником. Тому що ми зараз воюємо за наше майбутнє, за наш парк. Так що підходьте, у нас буде тут працювати майже цілодобова реєстрація і штаб. Дякую за увагу.